Колись у Радянському Союзі був науковий автомоторний інститут НАМІ, офіційно флагман радянської інженерної думки, а неофіційно, скоріше, лабораторія із випробування здорового глузду. НАМІ зазвичай возився із вантажними та легковими автомобілями, але час від часу їм ставало нудно і вони лізли у щось більше, у прямому сенсі, в автобуси і тролейбуси. Почнемо із героя з іменем, що потребує дешифрування. Ел ка один – це Лазар Каганович перший. Цей тролейбус задумувався для внутрішньоміських пасажирських перевезень і мав вагонне компонування, дерев'яний кузов із металевою обшивкою та інноваційні на той час роликові головки струмоприймачів. Але крім інновацій, тролейбус мав істотні недоліки. Були відсутні пневматичні гальма і взагалі гальма передніх коліс, було відсутнє опалення в кабіні водія, відсутні склоочисники та інші елементи для комфортної експлуатації і головне, електричні агрегати цього тролейбуса були недостатньо ізольовані від вологи. Результат – регулярні витоки струму просто на корпус, тобто замість тролейбуса у місті катався мобільний прилад для перевірки нервової системи водіїв та пасажирів. Випустили усього два таких примірники, і це, без сумніву, врятувало не одне життя. Інженерна думка хоч і кульгала, але не зупинялась. Наступним на арені з'явився ел ка два, крок уперед у тій самій парі валянок. В першу чергу збільшена вантажопідйомність та додано міст із спареними колесами. Вважали, що збільшення вантажопідйомності тролейбуса знижує вартість перевезення, а наявність чотирьох коліс позаду робить хід тролейбуса більш спокійним і зменшує небезпеку заносів при русі по слизькій дорозі. Замість п'ятдесяти п'яти пасажирів місткість виросла до сімдесяти п'яти і в тому числі до сорока дев'яти сидячих місць. Максимальна швидкість сорок-сорок п'ять кілометрів на годину. Двигун ел ка два такий самий, як і на ел ка один, потужністю шістдесят кіловат або близько вісімдесяти кінських сил. Далі був ел ка три, дослідний, тривісний і, звісно, із дерев'яним каркасом кузова. Споряджена вага десять з половиною тонн, а швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Мабуть, по принципу, якщо гальма не дуже, то краще хай і не розганяється. На ті А А Люкс – це проєкт із назвою, що звучить як реклама радянського готелю, де люкс – це дешевий номер, але зі шторкою. Насправді ж це експериментальний прототип на базі ГАЗ А А. Автомобіль був частиною серії дослідних моделей, які, очевидно, створювалися за принципом «а раптом щось вийде путнє». Не вийшло. У серію він, звісно ж, не пішов, бо навіщо совєтам такий люкс, якщо пролетаріям вистачить чогось простішого. На фото газобалонний варіант автобуса ЗІС вісім. Загалом ідея непогана, якщо забути, що мати дерев'яний кузов над балоном із газом – це трохи авангардно. Кузов, як годиться, дерев'яний, але для солідності обшитий металом, щоб хоч трохи тримав форму. Сам по собі ЗІС вісім – це наймасовіший радянський автобус тих часів і, увага, це перший, який продавали за кордон. Напевно, комусь за кордоном дуже хотілося побачити, як виглядає автотранспорт, зібраний із болота та палок.
У середині тридцятих років НАТІ розробили експериментальний автобус під назвою НАТІ-А, який мав стати прикладом новаторського підходу до пасажирських перевезень. Базою для конструкції стало шасі вищезгаданого автобуса ЗІС вісім із переосмисленою компоновкою кузова. Автобус вирізнявся вражаючими для свого часу габаритами та потужністю. Його довжина становила десять метрів, а двигун потужністю сто п'ятдесят п'ять кінських сил дозволяв розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Незважаючи на нетиповий дизайн і новаторські рішення, НАТІ-А залишився у єдиному екземплярі. Проте деякі конструктивні ідеї, реалізовані у цьому проєкті, згодом були втілені у серійних автобусах пізніших поколінь, зокрема ЗІС сто п'ятдесят чотири та ЗІС сімнадцять. НАТІ ЗІС розроблявся у тридцять четвертому — тридцять п'ятих роках спеціально для ен ка ве ес. Це був перший у совку автобус із понтонним кузовом без виступаючих крил, єдина гладка форма і суцільна лінія металу. Проєкт був настільки авангардним, що його не запустили в серію, бо виявився надто складним, дорогим і технологічно витратним. А це вже серйозна причина для відмови в умовах, коли навіть болти і гайки могли бути дефіцитом. Документація та історія конструкторів указують на значний внесок українських інженерів у створення футуристичного автобуса, який за деякими оцінками на десятиліття випередив час за стилем та конфігурацією кузова. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у НАМІ, очевидно натхненні ідеєю електротяги, розробили не один, а цілих два вантажних електромобілів – НАМІ сімсот п'ятдесят вантажопідйомністю півтонни та НАМІ сімсот п'ятдесят один, що могла вести вже аж півтори тонни радянського дефіциту. Розробили і навіть зробили по три штуки кожного. Машини поганяли трохи по Москві тестуючи і вирішили ставити сталінську Теслу на конвеєр. Відповідальне завдання дісталося Львівському автобусному заводу. Він тоді ще не будував автобусів, а лише готувався до подвигів. І от у п'ятдесят першому році зібрали цілу партію аж із двадцяти електрокарів НАМІ сімсот п'ятдесят. Алюмінієві каркаси, бічні підйомні люки, що ховалися під дах, там ще задні двері були, щоб вантажити з двох боків одразу. Два електродвигуни, кожен на своє колесо, без диференціала. НАМІ сімсот п'ятдесят мав два моторчики по два і вісім кіловата, а НАМІ сімсот п'ятдесят один по чотири кіловата. Більше тонажу, більше ват. Акумулятори були залізонікелеві. На одному заряді автомобіль міг проїхати від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти кілометрів, а максимальна швидкість до тридцяти шести кілометрів на годину. Таке собі електричне повзання соціалізмом. Але от біда, після цієї партії якось раптово стало ясно, що нікому ці автомобілі не потрібні. ЛАЗ швиденько переключився з електромобілів на автокрани і автобуси, а поштові електровізки повільно зникли з вулиць до кінця п'ятдесят восьмого року. Так і завершилася ця історія, як зазвичай у ес ер ес ер. Можливо, геніальна, недофінансована і забута. Оскільки в США у п'ятдесят четвертому році вже пробували створити автобус із газотурбінним двигуном General Motors джі ті триста дев'ять із потужністю двісті вісімдесят кінських сил, у ес ер ес ер у п'ятдесят дев'ятому році теж вирішили створити подібне, але на базі міжміського автобуса ЗІС сто двадцять сім, назвавши його НАМІ Турбо. Це перший в ес ер ес ер автобус із газотурбінним двигуном. Турбо НАМІ будували виключно для дослідження його застосування на мобільних зенітних комплексах. Силові агрегати такого типу планували використовувати для швидкого розгортання зенітних систем.
триста п'ятдесят кінських сил при вражаючих сімнадцяти тисячах обертів на хвилину. Це не мотор, а міні-вулкан. Силова установка складалася із газогенератора, це такий собі турбокомпресор із камерою згоряння, і тягової турбіни. Трансмісія мала всього дві передачі – передня і задня, але, як казали інженери, цього вистачить, бо турбіна поводиться як електромотор, маючи високий крутний момент у широкому діапазоні. До речі, зчеплення і нейтральну передачу прибрали зовсім, турбіна інерційна, тож вони були марні. Замість цього управління відбувалося двома педалями газ і тормоз відповідно. Автобус важив тринадцять тонн, але при цьому міг розганятися до ста шістдесяти кілометрів на годину. Випробування почались у шістдесятих, Турбо НАМІ нуль п'ятдесят три проїхав понад п'ять тисяч кілометрів, причому на різних видах палива – бензин, газ, дизель. Йому було все одно, головне, щоб горіло. Запускався із півоберта у будь-яку погоду, пригрівався миттєво і вже через хвилину в салоні було тепло. Небачена розкіш для радянського транспорту. Але, як завжди, був нюанс. Про витрату пального радянська преса скромно мовчала, бо апетит у цього автобуса був величезний. Американський зразок поїдав сто літрів на сто кілометрів по шосе і сто сорок літрів на сто кілометрів у місті. До того ж гальма перегрівалися і швидко зношувались, оскільки знижувати швидкість двигуна можливості не було, а турбіна на малій швидкості починала перегріватись. А ще цей апарат ревів як пасажирський авіалайнер на зльоті. Пасажирам навіть не треба було грати в уяву, бо звук був цілком реальний. Додайте до цього турбояму, затримку між натисканням педалі і початком руху, тобто між натисканням і початком можна було встигнути покурити. А ще була вразливість до пилу, тому повітря доводилося подавати через довгу всмоктувальну трубу, розумно винесену на дах. Турбо НАМІ нуль п'ятдесят три – це перформанс, створений для того, щоб одного разу хтось із ватників сказав: «Так, у нас був такий, не гірше, ніж в Америці». Звичайно, що автобус у серію не пішов і проєкт був закритий. НАМІ ЛіАЗ сто п'ятдесят вісім М – це не просто автобус, а справжній совковий символ прагнення до інновацій із мінімальним комфортом. Уявіть собі, берете старенький ЗІЛ ЛіАЗ сто п'ятдесят вісім В, трохи його шаманите, додаєте модні на заході здвоєні пасажирські двері і для більшого шику накопичувальний майданчик ззаду, де можна зручно стояти і качатись в такт кожній ямі. Родзинка – пневматична підвіска, яка могла би дарувати м'якість. Виробництво передали із ЗІЛу на Ликнський завод, і автобус отримав ім'я ЛіАЗ сто п'ятдесят вісім та випускався до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у кількості шістдесят дві тисячі штук. Автобус позиціонувався як передове досягнення, але скоро потягнулися чисельні скарги, заплутана система силового апарату, вузькі двері та коридори, що перетворювали кожен вхід на гру в тетріс, жорстка підвіска і, звісно, ненажерливий двигун, який пив, наче трактор під час жнив. НАМІ нуль один п'ятдесят дев'ять – технофутуристичний агрегат, що виглядав так, ніби його проєктували із бажанням перевезти півміста за раз. Основна задумка НАМІ нуль один п'ятдесят дев'ять полягала в тому, щоб підвищити пасажиромісткість і знизити рівень підлоги. десять-одинадцять подібних машин замінили би п'ятнадцять автобусів ЛАЗ шістсот дев'яносто вісім. Для цього кабіну водія підняли над салоном і винесли на умовний другий поверх над передньою частиною автобуса.
Підіймався водій туди через висувний трап із п'ятьма східцями, наче в кабіну літака чи на капітанський місток танкера. Результат – знизу звільнилося місце для трьох сидячих і шістнадцяти стоячих пасажирів, бо справжній успіх у ес ер ес ер – це коли можна стояти ще тісніше. Комфорт то для буржуїв. Звичайно, що ідея, як завжди, не оригінальна. Дюпл Вайсорі тридцять сім на шасі Beltford Val – один із прообразів НАМІ нуль один п'ятдесят дев'ять, так само, як і швейцарський Тусер Шаусер. Їх взято за основну ідею. Автобус отримав колісну формулу шість на два із двома керованими передніми осями. Це дозволило зменшити навантаження на колеса і встановити компактні шини. Завдяки цьому салон автобусу майже ліг на землю, підлога була всього за п'ятсот міліметрів від землі. Також у нього був портальний задній міст, а кузов спирався на раму, а не був несучим, усе це заради того ж зниження підлоги. І хоча це звучить нудно, на той момент це було революцією на колесах. Ну і звісно, не обійшлося без інженерної екзотики. Силовим агрегатом слугував В-подібний восьмициліндровий бензиновий двигун ЗІЛ триста сімдесят п'ять Я сім на сто вісімдесят кінських сил. Розміщували його збоку у межах колісної бази і нахилили на сорок градусів. Скоро з'ясувалося, перекіс спричинив задимлення, нагар та проблеми із свічками. До того ж, система охолодження була ще тим квестом. Радіатори заштовхали під кабіну водія, а щоб усе не зварилось, додали купу вентиляторів. У серійне виробництво НАМІ нуль один п'ятдесят дев'ять не пішов, він був чисто експериментальним, але на випробування він все ж таки потрапив. Пройшов понад дві тисячі кілометрів обкатки і декілька модифікацій. У піковому режимі цей монстр міг перевозити до ста тридцяти п'яти пасажирів, що на двадцять п'ять більше, ніж у звичайному ЛіАЗ шістсот сімдесят сім. У НАМІ розрахували, що економічний ефект від заміни десяти тисяч ЛіАЗ шістсот сімдесят сім на автобуси типу НАМІ нуль один п'ятдесят дев'ять склав би п'ять з половиною мільйонів рублів прибутку. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році помер головний конструктор, і нікому стало вирішувати цю проблему із дистанційним керуванням, яке так до кінця і не доліпили. Тому автобус закинули, а у сімдесят дев'ятому році порізали на металобрухт. Коли у сімдесятих світ кинувся шукати порятунок від нафтової кризи, у радянських науковців дозрів мікроавтобус НАМІ раф, що використовував водень як пальне. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році розпочались випробування на дорогах. Очікувана витрата пального зменшилася у два з половиною рази. Проєкт у серію не пішов, інфраструктура для водню була радше у мріях, та й бюрократія теж не дрімала, а слово «водень» у керівних кабінетах не викликало ентузіазму, особливо через свою вибухонебезпечність на той час. У вісімдесят другому на основі досвіду НАМІ раф зробили ще один експериментальний зразок, але доля його виявилася такою самою. Одна машина, багато звітів, нуль прогресу. У середині шістдесятих стало зрозуміло, раф дев'ятсот сімдесят сім і його вірменська версія єраз сімсот шістдесят два – це, м'яко кажучи, не вершина конструкторської думки. Кузов слабкий, передок тягне все навантаження на себе, а агрегати з Волги ледь виживають під цим навантаженням. Власне, сам єраз сімсот шістдесят два задумувався як тимчасове рішення, і, як часто буває із тимчасовими речами в ес ер ес ер, він затримався надовго.
У шістдесят п'ятому році оголосили конкурс, хто створить новий малотонажний фургон – НАМІ чи БілАЗ. БілАЗ відповів скромно, макетом у масштабі один до п'яти, а от НАМІ одразу викотив повноцінний прототип НАМІ нуль один дванадцять із розрахунком на вісімсот кілограмів корисного навантаження із двигуном від «Москвича» чотириста восьмого. Планували ще й ціле сімейство – вантажний, ізотермічний і навіть холодильний фургон. Для легкості обіцяли дюраль алюмінієву обшивку, але, як завжди, щось пішло не так. До справи долучили УАЗ, який відповідав за ходову частину, і раф, який, власне, будував кузови, але часу дали обмаль, тож замість обіцяного алюмінію зварили все зі сталі. Двері максимально прості, підвіску взяли просто від раф дев'ятсот сімдесят сім Д, без зайвих вигадок. У підсумку НАМІ нуль один дванадцять виглядав ніби бідний родич Єраза, на вісімдесят три сантиметри коротший і на двадцять два з половиною сантиметри вищий. Маневрував ніби краще, споживав ніби менше, але на один кубометр мав менший кузов. Один зразок поїхав до Єревана, і там його швидко перейменували на єраз сімсот шістдесят три і розглядали як основу для виробництва. Другий залишився в НАМІ для випробувань, і після десяти тисяч кілометрів інженери чесно визнали, конструкцію треба переглядати, бо в поточному вигляді вона непридатна. Створили ще дві версії – безкапотний НАМІ єраз сімсот шістдесят три і напівкапотний єраз сімсот шістдесят три А, обидва із тим самим слабеньким москвичівським мотором. Перший безслідно загубився в історії, а от сімсот шістдесят три А став основою нового мікрофургонного покоління майбутнього єраз тридцять сім тридцять. У шістдесят дев'ятому році НАМІ та єраз підняли ставки і з'явився єраз сімсот шістдесят три Б із напівкапотною компоновкою, вантажною висотою чотириста п'ятдесят міліметрів і можливістю перевозити вже цілу тонну. Кузов посилили, але серце залишилося старе. Мотор і трансмісія з «Москвича» чотириста дванадцять виявились надто слабкими. Фінал був логічним, від «Москвича» відмовилися, подякували за співпрацю і вирішили, що настав час будувати фургони вже на агрегатах новітньої «Волги» ГАЗ двадцять чотири. Так з'явився наступний етап єраз сімсот шістдесят три В з усіма радянськими нюансами, але це вже зовсім інша історія.